Доброго дня, шановні! Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Сьогодні придбала до свого квітника ще отакі рослинки. І хочу з вами поділитися, що ж я собі ще придбала. Так, квітів багато не буває, їх все время мало. Ось така примулка. Маю свої, но такої ще нема. Була сьогодні у своїй квіткової подруги і придбала за невеликі гроші отакі файні кущики примулок. Також ще отакий бересклет. Він буде дуже яскравий, гарний. Це просто саджанець і ще е, має зелені листя. А так він дуже гарний. Е, також отаку ще смолка, кущик гарний. Це е, такий чабрець лимонний, обрієта, отака красива, яскрава. Висіяла з насіння, а тепер матиму ще й кущик. Е, у мене пропав мій іберис. І от мені моя подруга Людмила дала е, живець. Я укоріню і буде мені знову іберіс. Е, це елеутерокок. Це м, живець укорінений, отакий е, жимолость вар'єгатна. Отакий дуже гарний кущ доронікума. Також жимолость шапочник, шапочна. Вибачайте, якщо щось неправильно називаю. І отакі дуже ранні е, невеликі тюльпанчики, е, тюльпан Грега. Вони вже оцвіли і можна їх отак пересадити. Ну, і це шавлія, тільки не пам'ятаю яка. Також ще мені моя подруга Людмила дала живці будлеї, у неї така фіолетова дуже гарна.
І е, магонії падуболисної. Буду живцювати, укорінювати і матиму такі рослинки. Ну, а тепер буду саджати. Е, зараз вечір у нас. Готую лунки, заливаю багаченько води, бо у нас е, вроді і волога земля, а зверху вже сантиметрів п'ять-шість зовсім засохла земля. Вітри дуже сильні у нас, дують постійно, висушують нам сильно землю. Тут у мене вже квітнуть мої примули, і тут уже до них саджаю ці дві новенькі. Подобаються мені ці рослинки. Як ви бачили, хто дивиться мене постійно, я багато дуже висіяла із насіння примул, розсадила їх по окремим скляночкам, і вони там підростають. Але ж там дуже малесенькі ще рослинки, то, мабуть, вони підуть у ґрунт уже десь туди далі, вже як хоч трошки виростуть. Це у мене тут діляночка під виноградом, і я е, тут висаджую рослинки, які дуже рано квітнуть, і ті, що їм потрібні на півтінь. Саджаємо доронікум. Нічого складного, <clears throat> вибачаюсь. Все як завжди. Луночку зробила, гарно-гарно пролила. Тут у мене поживний ґрунт. Я його періодично тут і компост додаю, і добрива розсипаю я завжди під усі рослинки навесні нітроамофоску перед дощиком. От. І так буду висаджувати всі свої рослинки. Тут бересклет. Людмила сказала, що цьому бересклету потрібна напівтінь, тому я його тут і саджаю. От. Трохи де є місця, то висаджую. Висадила Вероніку чи шавлія, я не знаю, дівчата. Чесно, не знаю, як правильно називається той кущик. Вже як розростеться і заквітне, тоді я вже точно буду знати. Бо Людмила також не всі рослинки свої знає, як правильно називаються. Це я точно знаю, що це е, <clears throat> жимолость шапочна.
Гарна рослинка, можна формувати її, вона гарно стрижеться. Хай росте, наростає. Ну, а тут оце маленький саджанець, жимолость вар'єгатна. Дуже маленька, ну, виросте. Будемо доглядати, то все виросте. Зверху тако присипаю сухою землею, типа як мульчую тільки сухою землею, щоб не сильно вивітрювало вологу. Ну і буду ж підливати, поки не приймуться рослинки. А може й не прийдеться підливати. У нас передають, ну, попередніх три дня мають бути дощики. Будемо чекати, може справді підуть дощики. Ну ось, повисаджувала я тут, в цьому квітничку під хатою. Це в мене тут під виноградом ця грядка. І, як я казала, тут у мене на півтінь. Тут у мене й хосточки ростуть. І посадила сюди такі рослинки, яким потрібна на півтінь. Тюльпани вже воно на бутонах, воронець, піон, от, маргаритка вже квітне. Ну і тут мої примули, аквілегії, примулки квітнуть. Так, ідемо на вулицю досаджувати інші рослинки. Також готовлю луночки, добре-добре заливаю. Це смолка. Отакий гарненький кущик. Там сухенький, грудочка сухенька, то я прям кладу прям у калюшку ту, щоб вся грудочка набралася водичкою, щоб до корінців дійшла волога. Ніяких премудростей, ви самі знаєте. Вибираєте місце, смолка вона не дуже висока, десь сантиметрів тридцять, і ви самі розумієте, де вам її треба посадити, де нижчі рослини, де вищі рослини.
От. Тут у мене гіацинти квітнуть. Ну, а тут ось під бордюром і біля троянди і іриса, між ними зробила ямку і буду саджати ранні тюльпани, тюльпани Грега. Вони вже відцвіли, тому ми їх викопали. Отаку кущик мені Людмила викопала, я їх розкладу, бо майбутні два роки я точно їх не буду викопувати. Вони тут будуть рости і квітувати мені. Дуже акуратно, щоб не зломити їм стебельця, тому що ми знаємо, що тюльпани, іриси, цибулькові не потрібно не зрізати, поки вони самі не пожовтіють і не засохнуть, тому що в цибулинку йдуть поживні речовини із їхніх листячок і стебла. Тож стараюсь не поломити їх, щоб осталася їхня зелена маса, щоб йшли всі поживні речовини у цибульки. Ну і надіюсь, що на слідуючий рік у мене тут буде отака красота. Мої отакі будуть ранні тюльпанчики. От. Ну, а тут буду висаджувати обрієту. Це багаторічник ґрунтопокривний. Також висіяла я з насіння, але ж то з насіння, там теж дуже малесенькі ще рослиночки в стаканчиках. От, а це вже прям готовий кущик квітучий. Тут не робимо глибоку лунку, тут трохи спушили землю, гарно-гарно полили, тому що в обрієти поверхневе коріннячка, і вона має е, таку способність, що вона, е, ну, якщо торкається мокрої вологої землі, вона сама наростить із своїх стебельків корінці. От. Все, посадила і хай собі тут росте. Ну, а тут посаджу елеутерокок. Не знаю, дівчата, чи це справді він, тому що так мені Людмила сказала, що це елеутерокок. Дуже симпатична рослинка, дуже з гарним листячком. От. Я знаю елеутерокок, тому що я приймаю настоянку елеутерокока. Ну, а оце побачила дуже симпатичну рослину Людмила, вона каже, що це елеутерокок. Ну, і я собі взяла.
Покажу вам, яке у нас дуже красивезне сьогодні небо ввечері. Ну, дуже гарно. Ну що, дорогенькі мої, отакий у мене сьогодні був вечір. Дякую, що провели цей вечір зі мною. Ось уже скоро тюльпанчики будуть квітнути. Дякую, що дивитесь мої відео, пишете мені коментарі, ставите вподобайки. Щиро-щиро всім дякую. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, не шкодуйте вподобайки. Всім зичу всього-всього найкращого. А саме головне – перемоги та миру. Квічаймо нашу Україну. Всім всього найкращого. До побачення, мої любі друзі!